Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Всім бажаю доброго здоров'я і дякую за перегляди моїх відео. Сьогодні приготую рогалики, такі, як показувала на минулому тижні в короткому відео. Значить, рогалики, начинка буде у мене повидло. Для цього беру молоко тепле, значить, всі продукти повинні бути кімнатної температури. Тепле молочко беремо. 250 мл я взяла. Я сьогодні буду робити рогалики на половину порції, а під відео в описі напишу на порцію, так як воно мається бути по рецепту, який у мене є, цей рецепт. Так? Значить, додаємо 250 мл влила молока. Тепер додаємо грам 15 свіжих пресованих дріжджів сюди в молочко. Розводимо дріжджі. Додаю сюди цукор. Значить, у мене цукру десь 120 грам тут. Отак. Цукор. Отак от додаю 1/3 солі, чайна ложка. Розколочуємо все. Додаю 2 яйця сюди. І додаємо просіяне борошно. Додаємо просіяне борошно. Значить, борошно додаю борошно поступово сюди. Замішуємо тісто таке, щоб його зібрати в колобочок. От. І таке воно повинно бути, це тісто не забите, таке якась, ну, так, якби злегка прилипати ще мало до рук. Отаке тісто. Коли ми зробимо таке тісто, вимісимо, тоді в це тісто будемо додавати вершкове масло, розм'якчене, поступово будемо вмішувати. Значить, зараз я підготовлю таке тісто і далі вам процес покажу.
Замісила я тісто, ось дивіться, таке воно повинно вийти, якби вже до рук майже не липне, ну так ще слегка з легонця якась ще липкість така мається бути. Якби. Тепер от в це тісто вимішане будемо додавати вершкове масло. Розм'якшене ось таке, бачите, яке масло додаю. І будемо його сюди вмішувати. Так, значить, 90 грам на цю порцію я десь 90 грам додаю вершкового масла розм'якшеного. Так, і продовжуємо далі це масло вмішувати в тісто. Так що не спіша, не нервуємо. От, так що воно зразу таке, наче буде якась липкість. Потім все вмішається, от, і буде все добре, буде те, що нам потрібно. Вмішуємо сюди це масло. Значить, якщо дуже пристає до рук у вас, значить, змочуйте руку в олійку. В олійку змішали і далі тоді продовжуєте вмішувати. Зараз я вмішаю і вам тоді далі покажу. Так, ось дивіться, замісила я тісто, ось таке воно мається бути у вас. Зібралося в колобочок. Значить, руки постійно, коли вмішуєте масло, руки постійно змазуйте в олійку, воно зразу якби так виходить, що наче йому не можна дати раду, а потім, коли ви руки весь час в олії і його збираєте в комочок, от замішується отаке от еластичне м'якеньке тісто. От бачите, отаке. О. Отаке, ось яке воно гарнюче таке. І тепер це тісто зараз покладу в мисочку, миску змазуємо олійкою злегка і ставимо тісто, кладу в миску і ставимо тісто на підйом, щоб воно у нас підійшло десь на годинку-півтори. Так що дивіться, от такий колобочок збираємо і ставимо тісто на підйом в тепле місце. Тісто моє підійшло. Зараз коврик змазуємо олійкою і викладаємо тісто. Ось таке тісто, бачите, яке пухке, гарненьке таке. Викладаємо тісто на стол. Так. Далі тістечко трошки обминаю. От, руки в олійку, коврик змазуємо олійкою.
Так, обім'яла трошки. Отак от. Тепер розділяю його. Я розділяю на дві частинки. Отак. Одну відкладу поки що. А цю будемо ділити на невеличкі кульки і будемо формувати рогалики. Так, качалочку теж в олійку, все в олійку. Ну, десь приблизно ось такі роблю кульки. Бачите, такі, як невеличке яблучко. Можна менші робити. Це, може, я вже трохи і завеликі роблю. Можна різні зробити. Можна більші зробити, можна менші зробити для дітей. Так, розкачуємо, показую, як формую. Значить, цю нашу кульку розкачуємо ось так, в отакий пласт приблизно. О, ось так. Розкачали. Так. Дальше. Тут ножиком отак беру, нарізаю, отак такі полосочками нарізаю. Може, в кого є шпатель чи тісторіз, я ножиком роблю. Акуратненько, щоб коврика не порізали. Розрізали. На цей край кладемо повидло. Отак. Поклала повидло. Тепер отак беремо і отут отак прищипнули.
Гарненько, так, щоб воно там щепилося. І далі отак беремо і скачуємо. Все, отак. Скотили, зробили ось таку форму і получився рогалик. Викладаємо рогалики на противень. Так, ще раз один вам покажу зараз. Муки не додаємо, як ви бачите, все в олійку, розкачуємо. Старайтеся, щоб цей ваш кружочок чи такого більш такого прямокутної форми це тістечко зробити. От, було однакове. Отак от. Ну, десь 0,5, трошки менше може. Нарізаємо ось такі полосочки. Не спішимо. От. Викладаю повидло. О, виключили світло в нас. Вимкнули в нас світло, так що включила фонарик, показую, як формую. Ще один рогаличок покажу вам. Ось. Отак. І скачую. Отак. І виходить ось такий рогалик. І складаємо на противень. Так, зараз поформую рогалики без світла, ну а там побачимо, наскільки його вимкнули. Так, дивіться, дорогі друзі, світло вимкнули. Ось так поформувала рогалики. Я ось ще такого соняшника одного зробила. Бачите? Тут у мене ось горить фонарик, показую вам. От зараз поставлю їх в розстойку, хай вони підійдуть. Ну, тепер уже не знаю, які вони получаться. Вже які получаться, коли світло дадуть. Через те, що духовка в мене електрична. Отак от.
Так, ще раз підключаю камеру. Значить, змазуємо їх яйцем, так як пиріжки. Основне я вам розказала і показала. Рецепт тіста напишу під відео в описі. Так, тут у мене, я вже говорила вам, я сьогодні зробила наполовину, а в описі я напишу повний рецепт на ці рогалики. От. Не знаю, наскільки виключили в нас світло, через те, що останній раз виключали на 2 години. Вчора взагалі не виключали. А сьогодні оце перший раз, як вимкнули в 3 години дня. От, так що я зараз їх змазую яєчком, ось яйцем я ось вам показую. Накрию пергаментом, ну і буду ждати світло. От, значить, випікати їх треба при температурі 180 градусів. Розігріваєте духовку, ставите в духовку і хвилин 40, 30, 40, дивлячись, яка у вас духовка, так як ви печете пиріжки. От, так як пиріжечки ви печете. О, тому що я не знаю, коли включать світло. В общем, обіцяла, хотіла гарно вам цей рецептик показати, розказати. Ну, основне я вам розказала і показала тісто, як робити, як формувати, це я все вам показала. А пекти отак, як пиріжки ви печете. Так що, отак от вийшло. Вибачайте, що так вийшло. Не все в наших можливостях на даний момент нашого життя. Так, все, любі друзі, значить, змазала яєчком, накрию зараз пергаментом і буду чекати, поки включать світло. А ви, якщо схочете приготувати такі рогалики, то, будь ласка, готуйте, смакуйте і насолоджуйтеся. Всього вам найкращого. До побачення! Продовжую своє відео про випічку рогаликів. Значить, світло дали через 3 години. Рогалики в мене стояли на противні, чекали світла. І ось я вже їх спекла. Бачите, вони трошки якби більше підійшли. Ну, так вийшло. От. А взагалі-то вони в мене підходять, от коли ви їх сформували, виклали на противень, то хвилин 15-20 їм достатньо. І ставлю в духовку. Тоді вони, звичайно, не такі пухкі виходять. Ну, а так, от бачите, ось попеклися, показую вам рогалики які. От, ось такими, зараз відламаю одненькі. Ось бачите, ось. Ось такі вони. О, бачите, які? М'якусінькі, м'якусінькі.
От таке тісто. В одній руці телефон розламувати не буду. Ну, видно, що вони ось вже можна їх тримати в руці. Я вже їх хвилин 15 як дістала з духовки. Значить, ось такі рогалики вийшли. Так що, хто бажає, приготуйте для своєї сім'ї. Дуже смачно і красиво вони получаються. Дякую за увагу і на все добре.